Українська асоціація футболу.
VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вітаємо вас у будинку футболу. Сьогодні ми станемо свідками жеребкування 1/4 фіналу Vbet Кубка України 2025-2026 років. У цьому сезоні Vbet КУБОК України об'єднав представників усіх куточків країни від УПЛ до регіонального футболу. Сьогодні перед нами 8 клубів, які пройшли непростий шлях до цієї стадії. І навіть на цьому етапі ми маємо представників з кожної професіональної ліги України: УПЛ, першої ліги та другої ліги. І зараз давайте згадаємо, що це за команди.
Не забиває, ще добивання. І м'яч у сітці. Шоста хвилина, Металіст 19-20 Підоду. Та і Андрій Зіні далі Заберджа грає на перехопленні. З лівої. Момент завершується другим голом. Дуже швидке прискорення від Крупського. Калітвінцев
Уже 8. І в пана Артема, і в пана Андрія. Восьмий гол у ворота Шахтаря в своїй кар'єрі за Динамо забиває Андрій. Перед штрафним хто на підбиранні? Вівчаренко. Кубка України. Динамо вибиває Шахтаря, залишається.
Дуже і дуже невдала передача. Ага, немає положення поза грою, тому що якраз таки Купина і не встиг повернутися ось після тієї боротьби. Тому зрозуміла реакція гравців Крута, але з точки зору футбольних правил абсолютно легальному становищі перебував.
Фіналу Кубка України. П'ятий номер забиває Коновалов. Навчально-тренувальному комплексі імені Віктора Паніка, ось це десь про що ми й говорили. Локомотив, але як же ж не за рахунок стандарту мають вирішуватися перемоги у цій дуелі. Етер не вимикатися. Ми зараз будемо слухати.
Давайте так говорити. Людському оку важко зреагувати на те, як швидко розвиваються події, тут просто треба було чекати, на кого м'яч дійде. Находить на ногу Євгена Підлепенця. О! Буковина! Все майстерно зараз роблять підопічні Сергія Шишин. Не встигає перекрити дорогу для удару. Підпускати
Правило, що ні. Там про ніякий офсайд потенційний ми не можемо навіть говорити, тому що від Лебеденка м'яч прилетів до Меленчука. Ну і ніхто не зустрічав Свистуна. Це теж помічаємо, відзначаємо, констатуємо. І Кубка на етапі 1/8 сумська команда залишає цей турнір. Ну а Інгулець претендує. Інгулець, команда Василя
Дубль забиває. Схоже, цього разу уже легітимний гол. А далі якісна скидка від Артура Ременяка. Удар з лінії штрафного майданчика від Вільхового. Ну а там і рикошет. Прикрий рикошет для Дмитра Рудика. І завадив голкіперу врятувати у цій ситуації. Рикошет кардинально змінив траєкторію польоту м'яча. Але що це був за удар? Ковтуненко, який вийшов під навіс, в принципі, закотив.
Отже, 8 команд з трьох професіональних ліг. УПЛ представляє три команди: «Динамо» Київ, Металіст 1925 Харків, ЛНЗ Черкаси. Перша ліга представлена чотирма командами: Інгулець Петрове, Буковина Чернівці, Чернігів, Фенікс Маріуполь, а також одна команда з другої ліги – Локомотив Київ. Отже, 8 команд продовжують свою боротьбу за трофей. І нагадаю, що цього сезону у нас не лише оновлений формат турніру, а, власне, і новий трофей. Разом з цим сьогодні ми презентуємо і медалі для переможця та фіналіста VBET Кубка України. Як ви бачите, у нас витримана стилістика з кубком. У центрі медалі булава, символ влади і сили, як і на головному трофеї. Вона відсилає до постаті Івана Сірка, легендарного кошового отамана, який не програв жодної битви. Саме його ім'я сьогодні носить 92-га окрема штурмова бригада імені кошового отамана Івана Сірка. На реверсі медалі гасло турніру: «Собі честь, Україні слава».
Для переможця медалі будуть в позолоті, для учасника фіналу ми підготували посріблені нагороди. Тож тепер залишається лише дочекатися, хто ж стане першим володарем трофею і медалей. І дізнаємось ми це в травні 2026 року, коли відбудеться фінал VBET Кубка України. А поки переходимо до жеребкування. Процедура проходитиме у два етапи. Спочатку ми витягаємо назву команди з першого кошика, а потім номер із другого кошика. Важливо, що господарем поля буде команда, яка отримає непарний номер. Тобто, як і в попередньому раунді, команда з нижчої ліги не отримує переваги домашнього поля у разі, якщо у неї випаде непарний номер. І тепер давайте запросимо на сцену сьогоднішніх наших гостей, які і проведуть жеребкування. Сьогодні це Сергій Стаховський, український тенісист, волонтер, офіцер Збройних сил України. Вітаю вас.
Сержант.
Ваш кошик з командами. А також Андрій Погорєлов, головний сержант 92-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України.
Друзі, від сержанта сержанту. Ми перегнули палку з офіцером.
Мої вітання. Пане Сергію,
Я перший, так? Да? Замішати.
одне питання.
Ага.
Спочатку питання. Ви зараз на службі у Збройних силах України, за що вам велика вдячність. Чи вдається слідкувати за футболом? Можливо, є улюблена команда, гравець?
Це провокативне питання перед жеребкуванням.
Зрозумів.
Є улюблена команда збірна, це точно. Є ще одна улюблена команда, але так як вона приймає участь в жеребкуванні, то не будемо розкриватися.
Зрозумів. А як спортсмен, який виграв у самих зіркових суперників, що для вас є кубковим характером і як його проявити в найважчі моменти матчу?
Ну, я думаю, що характер і стійкість – це найважливіша риса кожного спортсмена, це битись до кінця, це використовувати кожну хвилину, секунду матчу для того, щоб нахилити результат в свою сторону. І я думаю, що тут багато команд з цієї вісімки продемонстрували саме це, тому я сподіваюся, що це буде дуже цікаво і корисно для всіх.
Дуже дякую вам. Пане Андрію, чи є у вас футбольне минуле?
Ні, немає.
Є майбутнє.
Є майбутнє, да.
100%. Можливо, грали в якійсь команді, чи підтримуєте певний клуб?
То Динамо підтримуємо. Подивимося, що вони покажуть.
Розкрили секрети. Бажаємо успіху і також вам дуже дякуємо за захист країни. Тож, спочатку витягуємо команду, а потім витягуємо номер. Можемо розпочинати.
Так, тут холодний, гарячий є, чи це все?
Там всі однакові, всі холодні.
Чирірінь, чирірінь. Динамо Київ.
Динамо Київ.
Так.
А, сюди можна скидати? А, прекрасно.
Ну да. Номер 7.
Динамо Київ номер 7.
Локомотив Київ.
Номер 2.
Продовжуємо жеребкування і очікуємо перші пари.
Металіст Харків.
Номер 1.
Металіст Харків номер 1, і ми маємо першу пару 1/4 VBET Кубку, і це Металіст 1925, Локомотив Київ.
Буковина Чернівці.
Номер 6.
Буковина Чернівці номер 6.
Динамо очікує суперника. Фенікс Маріуполь.
Номер 4.
Фенікс Маріуполь номер 4.
Ну, тепер же точно будуть пари, да.
Скоро будуть починати з'являтися пари.
ЛНЗ Черкаси.
Номер 5.
І ЛНЗ Черкаси буде господарем матчу з Буковиною.
Полегшення в залі буде. Інгулець Петрова.
Номер 8.
В 1/4 VBET Кубка Динамо Київ буде приймати футбольний клуб «Інгулець» з Петрового.
Ну і останнє. Чернігів. Чернігів. Фенікс Маріуполь.
Номер 3.
Отже, ще раз наші пари. Нагадаємо, що команда під непарним номером буде господарем поля. Металіст 1925 Локомотив Київ, Чернігів, Фенікс Маріуполь, ЛНЗ Буковина, Динамо Київ, Інгулець Петрове.
Нагадаємо, що базові дати проведення матчів будуть 3, 4 та 5 березня 2026 року. Очікуємо цікавих матчів. А я хочу подякувати зі свого боку нашим гостям за участь і допомогу в жеребкуванні, а також всім, хто приєднався до трансляції. Дякуємо і слава Україні!
Героям слава!
Хто видихнув, треба сказати.
Дуже дякую вам за допомогу.
Хто видихнув, сказати, що вони нам вийдуть.
Да, Динамо вибухнуло, да, коли ММД пішов.
VBET Ukraine. Разом сильніші.
Українська асоціація футболу.